Таки дочекалися. У садку №17 «Ромашка» відкрили ще одну молодшу групу. За списком у ній вже аж 32 діток. Батьки зізнаються, на черзі стояли давно. Тож тепер неабияк втішені, що вдалося влаштувати малюка у садок.
Ми на черзі стояли довший час. Відкриття мало відбутися ще десь біля травня, на червень діти мали вже ходити, але садок був не відкритий. Ось, і тільки черга в грудні відкрилася. Ми зібрали документи і подали в садочок. Дуже задоволені, бо тут дуже гарно, тихо, затишно, тепло, дітям все новеньке. Так що діти з задоволенням ходять.
Згодом тут планують відкрити ще 4 групи. Якщо вдасться, каже завідуюча закладу, то можуть прийняти тих малят, котрі є на обліку.
Батьки реєструвалися і на 13-й рік, і на 14-й рік, так як в 13-му році вже не відкрилося, не вдалося відкрити ці наступні групи, то всі діти вже будуть приходити в садочок з 15-го року, коли здасться наступна черга. І ті діти, які були записані на 13-й рік і на 14-й рік, вони всі підуть в садочок, якщо буде зданий, з вересня 2015 року.
Утім, на початок навчального року далеко не всі маленькі івано-франківці охоплені дошкільною освітою. Водночас вирішується питання із влаштування до садків дітей зі Сходу.
До 700 дітей десь не попадало в чергу, але майже 200 дітей, 180-190 не з'явилися в дошкільні заклади. Це ті батьки, діти яких пройшли за чергою, і вони мали законну можливість бути в дошкільних закладах. Вони просто не явилися, відмовилися від дошкільних закладів. Є немало дітей, які сьогодні прибувають разом з батьками з східних областей, і ми через комісію, яка сьогодні є в управлінні освіти, десь зараховуємо цих дітей в наші дошкільні заклади.
У перспективі очікується відкриття садків у Пасічній, Вовчинці та Хриплині. Якщо втілять все заплановане у життя, каже Михайло Верес, то зможуть на 95% забезпечити дітей дошкільною освітою.